Є знижки на Helpex Anticold двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея.
Смак сніданку сьогодні буде відчутний вам. Ну, як завжди, друзі, на кухні і професійно також Валентина Хамайко пропонує чергові атракції. Доброго ранку тобі.
Родинні рецепти. Доброго ранку, мої дорогенькі.
Родинні рецепти.
Так приємно було сьогодні згадувати разом з вами стільки ведучих, стільки років разом, стільки спогадів. Я пам'ятаю, як в декреті я бачила Люду і думала, о, я знаю, я знаю, її, ми разом знімалися.
А, а?
Я пам'ятаю, що, що, що? Я пам'ятаю перші ефіри, коли, е, коли я дивилася і думаю, такі вони дорослі, такий цей голос.
Та-та-та-та, що ти? Це наші ефіри, та?
Яневська, е, ні, ще не
А, Яневського і Безулик.
Перші ефіри ще, так.
Безулик. А потім я пам'ятаю, що отримувала права, і Анну Безулик побачила там, вона теж, видно, права отримувала.
А.
І я пам'ятаю, заворожена. Це все дуже мило, дуже.
двадцять сім років тому що з тобою відбувалося?
Жила, жила.
Студентка, да?
Ну, двадцять, так, була студенткою, так, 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 закінчувала університет.
Молода. Ага.
Це двадцять сім років тому. Ну, сорок, сорок два мені зараз. Я при тямі, я пам'ятаю, скільки мені.
Ну, та я не про це, друзі. Так, характеристики Валентини ми трошки вже зачепили, а характеристики сьогоднішнього рецепту зараз розкаже.
Давайте і згадаємо. Також маю нагадати, що е, партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна і рецепти у нас народні. Ми сьогодні смакуємо, будемо смакувати з вами пирогом, з, е, який буде готувати з тістом філа. Такий великий круглий родинний пиріг.
А.
Я вважаю, що от такі пироги завжди мають об'єднувати родину навколо столу. По-перше, часу витрачається небагато, тому що тісто філо є в доступі і з ним легко працювати, особливо для тих, хто не любить вошкатися з тістом.
Угу.
А начинка може будь-якої, від пісної до м'ясної. Сьогодні вирішила трішки побавити вас м'ясною начинкою. У мене куряче філе, у мене тут грибочки, у мене морквочка, цибулька. І тому це все разом треба смачно поєднати. Я ось фаршик е, трішки розчавила на пательні, щоб він був таким...
Курячий фарш.
Так, щоб він був таким, бачите, е, пластичнішим. Далі можна, в принципі, вже я в моєму випадку прибрати вогонь, бо в мене є вже потушкована морква. Ми її сюди додаємо одразу.
І це дуже зручно.
Ми додаємо всю решту інгредієнтів і будемо вимішувати.
Угу.
Так, цибулька.
Які можна підготувати заздалегідь, навіть холодні підійдуть.
Абсолютно. Рецепт ви вже бачили на екрані, ось бачите всі інгредієнти і рецептуру, щоб могли. Але пам'ятайте, що начинки можна змінювати в залежності від того, дотримуєтесь ви посту чи не дотримуєтеся, чи в принципі те, що у вас є в холодильнику. Щоб наша начинка сьогодні була такою соковитою, такою смачною, я сюди ще додам кетчупу. Він додасть, знаєте, томати дуже довго чекати, поки вони пустять сік, а з кетчупом це дуже-дуже зручно. Ну, я обрала сьогодні, так, дайте для зручності візьму. Я обрала сьогодні пікантний кетчуп. Він, ну, додасть нашій начинки насиченого смаку і особливого аромату та шарму. Я думаю, що ложечок три буде достатньо. Начинка не буде сухою, а аромат, Русік, допоможи мені, а аромат томатів буде гарно відчуватися. Ну і не забуваємо сіль, перчик.
Додали, і можна вже е, формувати наш пиріг, як тільки ми вимішаємо начинку.
І дивіться, зверну увагу, що тут немає такої, знаєте, тої юшки або рідини. Та у нас воно і не потрібно, нічого не витече.
Ні-ні-ні, вона не потрібна.
У нас така згуртована, можна сказати, начинка для сьогоднішніх, але не суха, зазначимо.
Але не суха. Угу.
І, і знов-таки страва, це називається равлики. Равлики в результаті мають бути.
Можна з пиріг равликом скрутити, так, бо воно скручується і нагадує трішки равлика. Але насправді це пиріг. Як ми його назвемо, квіточкою, равликом, це вже як ви собі, м-м, як смачненько.
Угу. І зазначу, друзі, тісто філо – це найтонкіше тісто, яке можна взагалі придумати. Його можна зробити і власноруч. Єдине, що треба дійсно, як Валя сказала, вошкатися. І це важкувато.
Це важко.
Але тісто філо продається.
Йому так багато років, він родом, це тісто родом зі Сходу, воно надзвичайно там популярне. І е, купивши, купивши, наприклад, купуючи упаковку, ми можемо декілька пирогів собі зробити, і це дуже-дуже зручно.
Угу.
І не потрібно мати справу з довгим розтягуванням.
І воно прісне, тобто воно таке, знаєте, найтонкіше за ті лаваші, які ви купуєте іноді для того, щоб зробити із них якусь страву.
Ну, якщо ми їх змащуємо ось так маслом, це, ті, це, це тісто філо, тонесенько, бачите?
Так.
А потім будемо його скручувати, воно вийде таке хрумке, таке неймовірне.
Але... Ага. Чуєш, Валь, а тут стільки, ті, тут стільки цих листів з філо, це так має бути, ну, штуків двадцять, там, двадцять п'ять, ого.
Так, так. Ну, звичайно, я ж не буду зараз все разом згортати. Я буду кожен листочок поокремо.
А, о, оце нюанс.
Звичайно, бо це тісто вже розкачане до найтоншого, просто до товщини папера, може й навіть тоньше. Для того, щоб воно все смакувало. Я змащую вершковим розтопленим маслом.
Угу.
Далі я ось тут з краєчку буду викладати начинку і починатиму згортати це все в такий равличок.
Давай.
Форма вже підготовлена.
Так, тобто ми скрутили і в равлик перетворили в самій формі.
Так, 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 так.
Зрозуміли? Будемо ще показувати, Люда, що там пишуть наші глядачі?
Так, ну от зараз поки а, ви дивіться на екран, як, яка технологія скручування цього лавр, е, лаврика, <laughs> равлика, равлика сьогодні скручуємо.
<laughs> Лаврик ще спить.
Так, а я хочу зачитати повідомлення чергове від нашої глядачки. Катюша Павлюк пише: «Доброго ранку, моя улюблена, моя люба родина. Я з вами вже цілих сім років і три місяці. Полюбила вас з першого гороскопу, який чекала щоранку, і скрінила, щоб налаштувати себе на день.
Бо. О?
Сьогодні я зустрічаю е, свій ранок у відпустці на Подолі і продовжую дивитися гороскоп. Хочу нагадати собі, як я завжди чекала вихідних і Валентину Хамайко, яка вчила готувати смачні страви. Також Руслана, який показував своїм прикладом, що всьому можна навчитися. Пам'ятаю ефір, коли був перший вихід Руслана в ролях, в ролі кухаря.
Вихід, вихід був, да.
Пам'ятаю Людмилу, за яку вболівала і заохочувала своїх подруг, щоб голосували на танцях з зірками. Єгора, який завжди точно і влучно висловлює свою позицію. Пам'ятаю перший ефір з Нелею, як вона проходила челендж до Нового року з фітнес-тренером і робила зарядку.
Так.
Пам'ятаю, як я намагалась потрапити на прямий ефір, який був у четвер відкритим, але почалась війна.
Люди, ви найкращі, чекаю на повернення сніданку вихідного. Сніданок – це те, що повертає до смаку життя і дійсно є моєю точкою опори.
Отак.
Так, це красиво.
Це такі слова. Ми вам так дякуємо за такі історії, за ваші слова, за те, що ви е, виділили час і написали оці всі спогади, які стосувалися кожного ведучого і, власне, чим для вас був сніданок ці всі роки.
Дякуємо.
Ми вам дуже дякуємо, наші глядачі.
І взагалі-то, знаєте, так, скажемо прямо, нелегка робота цілої команди, тому що тут багато таких складових. І е, режисери монтажу, оператори, е, режисери світла, постановники, адміністратори, прибиральники.
Постановники, адміністратори, звукорежисери, редактори, гостьові, редактори, продюсери, інформаційні, лінійні продюсери, журналісти, е, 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 водії, гримери, стилісти.
Тут, тут багато великих нюансів для того, щоб ви побачили точно. І охоронці навіть.
Боже, охорона.
Всі, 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 всі.
А дівчатка, які бігають, нам допомагають, щоб чистоту підтримувати.
Що кого я ще забула? Спі... Так, дівчата з нашої і хлопці з піар-служби. Боже, це я ще стільки не перерахувала людей, які беруть
Так, піарник.
А, ну, прямо скажемо, що робота не з легких, але ми її дуже обожнюємо, тому що щодня день і початок нового дня незвичний і не, і не схожий на попередній.
участь у формуванні сніданку.
Та? Це завжди якась оновлена історія. Але робити контури вашої історії, нашої спільної, ото серед іншого наша задача, щоб задати вам темп, дати вам трамплін до якихось звершень і змотивувати. От і ми живемо, друзі.
А я тим пач, тим часом, бачите, швиденько намагаюся. Це е, ну, не складно, але потребує трішки часу. Я думаю, що ще буквально декілька хвилин і я зможу завершити е, формування цього равлика.
Угу.
Uh-huh. Але ж ви розумієте, що я сьогодні вас без равлика спеченого не залишу, Руслан. І поки я буду тут цим...
А, а равлик буде залишати слід за собою?
А, хіба що ось тут масний слід, коли ти будеш їсти.
Ага.
І я, звичайно...
Якщо ти постараєшся, Руслан, то буде.
І я хотіла, щоб ви вже смакували.
А?
Дивіться, заздалегідь все готуємо, щоб ви бачили такий кінцевий результат. Бо ми змащуємо зверху теж маслом, яйцем, посипаємо кунжутом і ставимо випікати.
Угу.
І ось дивіться, вже можна буде сьогодні смакувати вам, а я поки буду дороблювати пиріг. До речі, з однієї упаковки вийде декілька пирогів. Тому готуйте, смакуйте, не витрачайте час на замішування, трішки можете зекономити, а головне – зігріти любов'ю і теплом вашу родину і смачними пирогами.
Спробуйте, не пошкодуєте до стола.